Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань за розділом «Зустрічаймо весноньку. Діагностична робота». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно і гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. Налаштуйтесь на написання діагностичної роботи. Я все знаю, я все можу, я все вмію. Дайте відповідь на питання. Перше питання. У розділі «Зустрічаємо весноньку» розповідається про А. Зиму, Б. Літо, В. Весну. Ставите відео на паузу і пишете цифру питання і буква, під якою правильна відповідь. Друге. Який період весни описує Алевтина Волкова в оповіданні «Весна світла»? А. Рання весна, весна світла, Б. Справжня весна, весна води, В. Розквіт весни, зелена весна. Ставите відео на паузу і так само номер питання і буква, під якою правильна відповідь. Третє. Що таке діалог? А. Розмова однієї особи, Б. Розмова двох або кількох осіб. Четверте. Яка квітка зображена на ілюстрації? Напиши. Напиши автора та назву вірша, у якому розповідається про цю квітку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Відпочиваємо.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку.
Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля гуси гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. Треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Працюємо далі. Наступне завдання. Знайдіть відповідність. Вам треба знайти відповідність, як розташовані фото українських поетів. Леся Українка, Катерина Перелісна і Тарас Шевченко. Ви записуєте так, як вони розміщені на слайді. Далі дайте відповідь на питання. Шосте питання. Пригадай оповідання Надії Кир'ян «Котики». Чому квіти верби називають котиками? Напиши. До яких річок поспішав струмочок у вірші «Струмочок» Варвари Гринько? Запишіть. І восьме. Віднови вірш, переставивши рядки у правильну послідовність. Хто автор вірша? Ставите відео на паузу і правильно відновлюєте вірш. І дев'яте завдання творчого характеру. Створи малюнок, який передасть звичай святкування Пасхи у твоїй родині. Я дякую вам за роботу, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!